Знайшли ось хату. Так нормально виглядає. Дуже даже класно, як новенька. Вагонкою обшита. Зайдемо, подивимося. Ну, це від коляски цієї кроватки дитячої. Видно, що діти були. М'ячики різні, игрушки. Зразу видно вход на кришу. Відкритий, драбина стоїть. Тут шкаф, піч. Криша тече. Лялька. Якась вообще маленька комнатка. Ой-ой-ой, тут криша вообще підгулявши. А так дом знаружи так класно виглядає. Та й зсередини вікна всі цілі. Дом новий, просто криша вже потекла і все.